Всім доброго дня. Так як в мене куча велосипедів, виникло питання, як їх зберігати. Погода вже не льотна, рідко їздиться. Ставити біля стіни вони займають дуже багато місця. Ну, тому я ось так от підвісив їх до стелі. Так вони займають мало місця і чудово розміщаються, нікому не заважають. Конструкція сама примітивна. Пластинка з отворами і крючок. Крючок крутиться, щоб можна було зачепити як хочеш. Ну і обмотаний ізолентою, щоб не царапати обод. От з цієї сторони заложена трубки кусочок. Ну, таке от просте. Так видно, що в довжину велосипед займає набагато більше місця, чим якщо його повісити на стіну. Ну, ось таке от невеличкий лайфхак. Якщо треба ще більше місця зекономити, ось тут видно, що впираються рулями. Можна зробити крючки на різній висоті і велосипеди практично один до одного повішати. І буде на різній висоті і на різні відступи від стіни. І тоді буде все чудово. Ось така от проста незамисловата конструкція. Всім гарного дня!